Вітаю вас! Сьогодні понеділок, вже традиційно в медіа-центрі обласної військової адміністрації ми підбиваємо підсумки тижня, тож яким він видався на надзвичайні події в області, далі більш докладніше. Протягом тижня, що минув, підрозділами служби порятунку Вінниччини для ліквідації надзвичайних подій здійснено сто шістдесят дев'ять виїздів, з яких тридцять шість на пожежі, на лінію сто один надходило чотири хибних повідомлення, надзвичайники провели двадцять п'ять аварійно-рятувальних робіт. За тиждень зареєстровано тридцять чотири пожежі. Вогонь забрав життя трьох людей, ще трьох бійці Де Ес Ен Ес врятували. На жаль, вогонь також забрав життя неповнолітньої дитини, дівчинки трьох років. Трагедія сталася ввечері дев'ятнадцятого січня в селі Лученчик Вендичанської громади Могилів-Подільського району. Як з'ясувалося, вдома без нагляду залишилося троє неповнолітніх дітей. Загорілося в одній із кімнат будинку, де знаходилася буржуйка. Коли спалахнуло, старші діти, дев'ятирічна дівчинка та шестирічний хлопчик, одразу вибігли з помешкання на вулицю. Найменша трьохрічна дівчинка, на жаль, залишилася в осередку пожежі, її врятувати не вдалося. Братика із сестричкою госпіталізували до лікарні. Наймовірніше зайнялося через дитячі пустощі з вогнем. Надзвичайники вкотре звертаються до батьків. За жодних обставин не залишайте дітей без нагляду. Вогонь не пробачає помилок. Протягом тижня на пожежах врятовано матеріальних цінностей на суму понад п'ять з половиною мільйона гривень. Вогнем знищено п'ять споруд, вдалося врятувати від полум'я двадцять сім будівель. Рятувальники Вінниччини вкотре нагадують, аби надзвичайних подій в області було менше, необхідно неухильно дотримуватися правил безпеки життєдіяльності, не забувати про пожежну безпеку в побуті та не виходити взимку на замерзлі водойми, а також слідкувати за дітьми. Бережіть себе та своїх рідних, наближаємо нашу перемогу разом.